Ми вже жартували в 21-му році, що щоб встретитися з міністром, треба умереть.
Не хочу <laughs> так казати, але певна критика, тому що цього реєстру не існує.
Я 11 років в цій двіжусі і могла би жити інше життя, але я його вже не житиму.
Я записую цей подкаст, а ви слухаєте його завдяки тому, що наші військові просто зараз тримають фронт. Завдяки їм наша держава продовжує існувати, а тому вона мала би віддячити цим людям, допомогти їхнім родинам та прибрати складні бюрократичні процедури, а в майбутньому із вдячністю прийняти захисників та захисниць назад у цивільне життя. Я Марія Очеретяна, а це подкаст «Почуті по суті» від Центру спільних дій. У цьому епізоді ми будемо розбиратися, як державі вдається підтримувати військових, якою має бути ветеранська політика і що не так із багатостраждальним Міністерством у справах ветеранів. Почнемо ми з останнього питання, адже Мінветеранів – це фактично профільне міністерство для захисників і захисниць. Його багато критикують у ветеранському середовищі. Щоб зрозуміти, чому така ситуація склалася, варто повернутися до історії створення цієї інституції. Про це розповідає Богдана Левицька, членкиня правління громадської ради при Мінветеранів.
Громадський сектор боровся за створення окремо профільного міністерства. Його було створено в листопаді 2018 року. Його просто там трошечки нівечили, називаємо це так, тому що фінансування не було, всі ці механізми тільки створювались, переходилися. Була допущена величезна помилка, те, що не з нуля набиралася команда в міністерство, а держслужбовці просто переходили, а було б краще оновлену кров одразу запустити і провести зразу всі конкурси. От, ну, вже маємо те, що маємо. Потім в 2019 році це міністерство об'єднали з Мінтотом. Тобто, взагалі, замість ветеранів додавалися ще там і полонені, і ВПО, прям не військові, а то ВПО, а безпосередньо просто ВПО, і зруйноване житло, і вода в окупованій території. Ну, тобто багато от таких різних важких тем було, ну, тому що це прям важкі теми. Після цього його знову роз'єднали. Тобто от це нещасне міністерство ніяк не могло налагодити якусь таку певну стабільність, щоб почати нарешті працювати.
Міністерство створювали для того, аби воно розбудувало систему підтримки ветеранів та їхніх родин. Воно мало би розробляти закони в інтересах захисників, координувати роботу інших інституцій, пояснювати суспільству, чому ветерани – його цінна частина. У перші роки після створення, за словами Богдани, міністерство розробляло важливі речі і чуло громадськість.
В міністерство можна було прийти, ну тут об'єктивно можна було прийти попити кави. Тобто оцей от симбіоз громадського сектору, ветеранів і міністерства, він був.
На жаль, фінансування тоді в міністерстві було от мінімальним. Дуже багато речей було зробити неможливо. А постанова 280, яка забезпечує житлом АТО ВПО, це Донецька і Луганська область саме, виходить, що воно переходило з одного міністерства в наше, фінансування нема, порядки розроблювалися. Ну, тобто дуже багато моментів було, це було складно. Якби там схожа команда, я не кажу така сама, але схожа по цінностям, по знанням, по вмінням, по всім цим зв'язкам, <laughs> називаємо це так, взаємодій, була би зараз тим фінансуванням, яке у міністерства є, і що його зараз не чіпають, не об'єднують, то було б більше, ну, була б велика ефективність і відчутні результати, і якість цих.
Зараз міністерство очолює Юлія Лапутіна. Зі слів Богдани, з новою міністеркою інституція стала закритішою, а її керівництво не співпрацює з профільними організаціями, а навпаки будує свою політику врозріз із ними. При міністерстві існує громадська рада. Вона мала бути допоміжним інструментом, який консультує Мінветеранів і допомагає йому тримати зв'язок із реальністю. У 2021 році обрали друге скликання ради, яке поступово стало для міністерства опозицією.
Вона, звичайно, була з певними представниками міністерства, тобто заступниками або директорами директоратів. Проте міністр нас уже і тоді ігнорила. Ну, типу, це нормально для неї. І, на превеликий жаль, трошки була у неї така ідея фікс не комунікувати з живими ветеранами, а їздити по кладовищам і покладати квіти. Ну, тобто, ніхто не має нічого проти, тобто це важливо. Єдине, коли на фоні цього ліквідовується напрямок по вшануванню пам'яті взагалі, тобто, ну, воно десь має бути входити в якийсь інший напрямок, тобто був профільний заступник, який займався вшануванням пам'яті, героїзація, там оце от все, щоб в цьому дусі, тобто там про мистецтво ветеранів було, про книги, ну, тобто, і цей напрямок ліквідовує пані Лапутіна, всі ці напрацювання кудись переходять, тобто от десь воно є. Ще раз, нема нічого поганого в покладанні, а проте це не має бути основною роботою твоєю. Ну, тобто, якби, як міністр, ти маєш напрацьовувати механізм вшанування пам'яті, руйнування стереотипів, запускати ці всі процеси, комунікувати з ветеранами і так, типу, вшановувати пам'ять шляхом ще й покладання квітів. Ну, коли це основна робота була покладання квітів, то ми вже жартували в 21-му році, що щоб встретитися з міністром, треба умереть.
Мені не подобається говорити про Мінветеранів без Мінветеранів, однак, на жаль, представники інституції не знайшли часу поспілкуватися.
Роботу міністерства почали критикувати і у Верховній Раді. Комітет із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів рекомендував прем'єру Денису Шмигалю провести кадрові зміни. Мовляв, тривогу викликають багато питань. Від кадрової політики до того факту, що міністерство втратило зв'язок з ветеранами та їхніми родинами.
Мінсоц дуже зараз багато робить для ветеранів, МОЗ, там різні комітети, там все це питання піднімається, тобто прям Мінветеранів в цій системі, ну, нема. От воно якось, воно десь далеко, воно живе своїми проектами.
У Міністерстві соціальної політики на мій запит відреагували дуже відкрито. Радниця міністерки Наталія Кавецька розповіла, що зараз Мінсоц тестує кілька пілотних проєктів.
Міністерство соціальної політики спільно з Міністерством оборони розробляє таку комплексну систему соціальної підтримки для сімей військовослужбовців на всіх етапах несення військової служби, починаючи від моменту вступу на службу, закінчуючи фактично поверненням у громади. Відразу хочу наголосити, що ми говоримо про сім'ї. Ми не говоримо лише про військового, військову, ветерана чи ветеранку. Так? Ми розглядаємо комплексно сім'ю як ланку, якій ми би хотіли забезпечити оцю максимальну соціальну підтримку. Якщо окреслити, в принципі, з яких ключових проєктів складається цей цикл, так, то би почали з того, що людина виходить з громади, так, і вона потрапляє куди? В центр комплектування та соціальної підтримки. І вже, власне, на даному етапі дуже важливо, щоб людину спитали, а хто в тебе залишається вдома? Може, в тебе є одинока літня мама у віддаленому селі, так, яка потребує дрів для опалювального сезону. Може, в тебе є дитина з інвалідністю, так? Можливо, це внутрішньо переміщена сім'я.
Наступний етап – це соціальний супровід, який Мінсоц тестово розгорнув у 5 військових частинах.
В чому зміст цієї послуги? Я, власне, недавно у нас був захід і брала в ньому участь, так, і був один військовий, який сказав, що я зараз дуже далеко від дому, але всі питання моєї сім'ї я привіз зі собою. І насправді для мене це така теза, яка дуже так якісно передає загалом зміст послуги соціального супроводу. Чому? Тому що ми не знаємо, так, які потреби, так, ми зараз намагаємося вивчати, які потреби є в сімей військових, так? Соціальні працівники намагаються здійснити оцінку цих потреб, намагаються з'ясувати, а в чому ж їм потрібна допомога, а в чому їх можна підтримати. Вичерпного переліку поки що немає, тому що запити, починаючи від того, коли людина просто попала в військову частину, так от прийшла, це для неї абсолютно нове середовище, нове оточення, нові умови функціонування сім'ї, тому що це вже на відстані стосунки, так, нові формати спілкування з дітьми, і, власне, людині потрібно адаптуватися до того, і соціальний працівник допомагає в тому.
До соціального працівника можна звернутися з проблемами в документах. Якщо людина потребує психологічної консультації чи хоче запобігти алкогольній залежності, він теж допоможе.
Наступний проєкт Мінсоц впроваджує спільно з Міністерством охорони здоров'я. Соціальні працівники вже підтримують військових у 16 лікарнях. Вони допомагають розібратися, наприклад, які є види протезів і як отримати крісло колісне. До них можна звернутися щодо комунікації з військовою частиною чи громадою, якщо військовий туди повертається.
У нас є програма соціального відновлення для сімей діючих військовослужбовців. В чому полягає її зміст? Власне, збирається група, так, Міністерство оборони формує таку групу в середньому 12-15 сімей. І під супроводом військових психологів, цивільних психологів, соціальних працівників, соціальних педагогів, власне, на базі санаторного закладу, якогось рекреаційного закладу, тиждень вони мають отакого модерованого відпочинку.
Ідея цього проєкту в тому, щоб військовий якісно відпочив зі своєю родиною, укріпив стосунки з нею, відновився і знову повернувся на службу. Схожий проєкт втілюють для ветеранів та їхніх родин. Тут мета інша – створити для ветерана місточок до повернення в цивільне життя. На другому етапі проєкту ветерану допомагають із соціальною адаптацією вже в громаді.
Це, в принципі, такі ключові проекти, які зараз ми реалізовуємо для того, аби забезпечити оцей повний цикл, так, коли людина фактично виходить з громади і коли знову повертається в громаду. Тому відразу хотіла би наголосити, що якраз дуже важливою є робота фахівців соціальної роботи, які є в громадах. Так? Дуже важливо, аби на рівні громади підтримувалися такі сім'ї. Так? Дуже важливо не лише передбачати їм якусь виплату чи пільгу, так? А важливо, щоб вони ставали спроможними. І насправді ми зараз формуємо таку концепцію, щоб не залежності, так, від чогось, а спроможності, а можливості рухатися самостійно, коли є певна якась підтримка.
Це не просто красиві слова, і з цим принципом погоджуються і в профільному середовищі. Зокрема, Катерина Приймак, співзасновниця жіночого ветеранського руху та доброволиця.
Є сенс робити якісь політики, які будуть спрямовані на самостійність людей, а не підгодовувати їх на день перемоги якимись копійками жалюгідними, і саджати їх на голку типу державної допомоги.
Це стосується і медико-санітарної експертизи, вважає Катерина.
Що би я перше робила? Одне з перших. МСЕК – це непотрібна корупційна інституція, яка ще вже в основі містить певну типу ідею недієздатності людей, яку треба змінити на міжнародну класифікацію працездатності, яка існує в усьому світі, яка говорить тобі не про те, що ти не можеш, а про те, що ти можеш.
Одним із нашумілих проєктів від Мінветеранів стала програма «Помічник ветерана». В профільних організаціях її жартома називають «няня для ветерана». У міністерстві вирішили створити таку посаду на рівні громад. Помічник – це та людина, яка супроводжує військового щодо будь-яких питань – від оформлення документів до навчання чи пошуку житла.
Наприкінці червня 2023-го Мінвет відкрив набір для майбутніх помічників. Цей проєкт критикує Богдана Левицька.
Для мене шок, як можна прописати проект без якихось якісних <laughs> кількісних показників, плану роботи, ну, тобто якоїсь такої бази елементарної, що ти розумієш, що сьогодні ти на точці А, типу, а на точці Б ти будеш отак, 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 отак от і взагалі. Вони його запустили, вони всіх навчили, але як навчили, не зрозуміло, а це стандартна програма, а ну, типу, трошечки є нюанси, а ви хочете за 2-3 тижні людям впихнути всю інформацію, що вони прямо орієнтувалися, це те, що дуже велику кількість часу займає, рік і два. Може, кейси можуть бути різними, унікальними, ти маєш це вже навіть інтуїтивно все це розуміти. Це можливо, але це займає більше часу, і все рівно має бути наставник, якщо ми так хочемо. Але, знову ж таки, потреба в цих помічниках ветеранів яка? Щоб просто ще одна була людина, яка буде тобі допомагати цей тернистий шлях проходити, тому що ці гроші можна було вкласти в якісні прості сервіси, побудувати все-таки оце одне віконце, про яке всі говорять, але, ну, на жаль, отак от. І коли вже проєкт запустився, всіх, ну, це по факту таке напрягли, що от приймайте помічників ветерана, не було розроблено жодної документації по як ви будете ефективність і якість наданих послуг вичисляти, називаємо це так, куди звертатися, якщо все плохо.
Передбачається, що один помічник зможе супроводжувати 100 ветеранів. Очевидно, кожен ветеран не звертатиметься за допомогою щодня. Однак Богдана має сумніви, чи зможе один фахівець якісно підтримувати таку кількість людей. Питання є не лише до впровадження проєкту, але й його логіки. Про це говорить Алла Білошенко, юристка громадської організації «Юридична сотня».
Я вважаю, що це неповага в якійсь мірі до ветеранів, тому що в них була сміливість і відповідальність взяти руки зброю, піти нас захищати. Вони точно краще за нас розуміють, що до чого і як що зробити. Оце, особливо ця няня, вона, певно, описує всю концепцію створення цього помічника. Що вони вбачають? Це, певно, якась повинна бути подяка, що ветеран вертається, йому треба реалізовуватися, йому треба соціалізуватися, але в нього буде помічник, який буде бігати, все за нього робити, а ветеран може піти в себе, в депресію і так далі.
Ще одне рішення, до якого багато питань, це реєстр ветеранів. Його у 2021-му почали створювати, щоб органи центральної та місцевої влади могли отримати всю інформацію про ветеранів та гарантувати їм соцзахист.
Не хочу <laughs> так казати, але певна критика, тому що цього реєстру не існує. Він там фактично, може, існує, але ніхто про нього, знаєте, всі чули, але ніхто не бачив. Це із цієї серії, тому що, якщо ви пам'ятаєте, 12 січня 22-го був якраз набув чинності закон про саме існування єдиного державного реєстру ветеранів війни.
Ефективність, як ви вже сказали, вона є просто величезним <laughs> предметом дискусії, тому що з одного боку реєстр є дуже важливим інструментом для забезпечення соцзахисту ветеранів, тому що він дозволяє органам саме державної влади, місцевого самоврядування, вони отримують актуальну інформацію і розуміють їх потреби, що може потім впливати, якщо ми кажемо про місцеве самоврядування, на рішення в громаді, та якщо ми кажемо про державну владу, це певні відповідні там удосконалення нормативної бази.
Міністерка Юлія Лапутіна на початку 2023-го сказала, що реєстр створили, однак з міркувань безпеки доступ до нього надаватимуть лише після перемоги. Алла Білошенко зауважує, що після того, як ветерани повернуться з війни, в реєстрі може виявитися велика кількість проблем.
Найголовніше, треба розуміти, що повинен бути дуже досконалий кіберзахист, тому що як на початку повномасштабного вторгнення ті міста, які зараз знаходяться в окупації, це в Луганській області, наприклад, Херсонщина, органи соцзахисту, які надавали саме пільги, в них дуже була багато інформації саме, хто є ветеранами, тому що вони зверталися за оформленням, і ті, хто не знищив документи, на жаль, дуже багато інформації по тим ветеранам знайшли, по їх сім'ях, місце проживання і так далі. Тому тут треба казати про досконалий кіберзахист і так далі. До яких ще я вбачаю проблеми про можливо існуючий, можливо не існуючий реєстр ветеранів, це саме може бути неповнота інформації.
Наприклад, якщо реєстр не міститиме всієї інформації про стан здоров'я ветеранів, Міністерство охорони здоров'я або Мінсоц не зможуть запустити на її основі ефективну програму.
Також це може бути недостатня актуальність інформації. З якою частотою буде оновлюватися реєстр, незрозуміло. Тобто, якщо коли особа звернулася за пільгою, її внесли, вона її отримала, добре, 10 років, пройде 10 років, <laughs> вона 10 років назад зверталася, але актуальної інформації знову-таки немає. Чи, типу, допомагає їй ця пільга, чи, можливо, вона потребує іншого, чи взагалі щось змінилося. Це дуже важливо, і ми знову будемо казати про те, що повинна бути певна взаємодія. Тобто, зрозуміло, що там не особа повинна приходити заповнювати цей реєстр, а спробувати цифровізувати, діджиталізувати цей механізм оновлення цих даних там за бажанням хоча б. Що треба зробити, на мою думку, в майбутньому, якщо ми будемо бачити, що насправді є такі проблеми, він працює, але те, що я зазначила, як я можу бачити ці проблеми, вони існують, треба зробити координацію роботи органів, тобто, щоб цей реєстр, він, відповідно, був розроблений єдиний стандарт ведення реєстру обов'язково, і є просто кіберзахист, щоб ефективно він функціонував.
Вас може здивувати, що в профільному середовищі вже обговорюють потенційні проблеми реєстру, який ще навіть не оприлюднили. Однак після війни держава муситиме допомагати одночасно величезній кількості ветеранів. Технічні проблеми в таких умовах можуть спровокувати колапс, навіть якщо саме рішення є корисним і правильним. Про схожу історію ви можете послухати в попередньому епізоді подкасту про нову систему ввезення гумдопомоги.
Може здатися, що всі рішення, які держава ухвалює для захисників і захисниць, неправильні. Утім, це не так. У листопаді минулого року Верховна Рада ухвалила законопроєкт 9141. Він спрощує процедуру отримання статусу учасника бойових дій. Суть така. Раніше людина, яка претендує на статус УБД, мала самостійно збирати необхідні документи і подавати їх комісії при Міноборони. Якщо в документах була помилка або чогось бракувало, військовий мусив сам із цим розбиратися. Тепер цей головний біль можна перекласти на плечі комісії. Вона самостійно витребовуватиме документи в тих органів, які їх мають, наприклад, у військової частини.
І навіть якщо в тебе якась помилка або недостатньо документів, ти відправляєш документи разом з довільної форми цієї заяви, що надаю повноваження комісії витребовувати ці документи, ти себе цього обов'язку певного звільняєшся від нього.
Ще одна наболіла проблема для захисників – це військово-лікарська комісія. Для багатьох військових її проходження було не найбільш приємним досвідом. Гадаю, ви теж чули історії про те, як люди з пораненнями і ампутаціями мусили годинами стояти в чергах та їздити у військову частину за документами. Минулого року Верховна Рада дозволила створювати ВЛК при державних та комунальних закладах, а не лише військових. Це допомогло створити більше ВЛК та дещо розвантажити черги. Тим часом уряд розробив цифровий документообіг між органами, щоб військові не мусили збирати всі папірці самостійно.
Це не єдина проблема, яка існувала, <laughs> і це треба сказати в роботі комісії. Рішення ВЛК, воно було дуже важливим кроком для полегшення самої процедури проходження. Воно дозволило якби збільшити кількість самих ВЛК, якби скоротити час на їх формування. Але від військових до нас звертаються на гарячу лінію систематично. ВЛК – це кожен місяць топ питань, ну і я скажу, що це одні з найскладніших. Тобто це не просто там оскарження ВЛК, це ти, коли ти з юриста стаєш медиком певною <laughs> мірою, тому що ти ознайомлюєшся з кожним рішенням, щоб зрозуміти, як ти можеш допомогти людині. Тому що, знову-таки, ми стикаємося з необ'єктивною оцінкою їхнього ступеню придатності. Чи можливі зміни ВЛК в цьому контексті, поки вони не є незалежною ланкою та в структурі військових формувань? Питання досить риторичне.
Логіка проблеми така. Доки військово-лікарська комісія не є незалежною, вона слугуватиме інтересам не людей, а військової системи. А її інтерес в тому, щоб мобілізувати більше майбутніх військових. Про проблеми з військовою медициною згадує Катерина Приймак.
Моя думка, наприклад, про медицину військову, що це, ну, просто ужас. Навіщо нам така велика кількість терапевтів, лікарів в погонах, якщо у нас не вистачає цивільних терапевтів, ці люди просто їдять додатковий хлібушек якийсь, але насправді вони набагато менше досвіду мають в лікуванні, в терапії і не хочуть нічого робити. Їх влаштовує статус-кво. Посунути тих, кого влаштовує, якщо це закрита система, дуже важко.
Поки що ми говоримо про окремі рішення, які наша влада любить приймати, однак в ідеальній системі світу профільне міністерство мало би розробити комплексну політику.
Завдяки їй всі органи влади працювали би із захисниками і захисницями скоординовано та ефективно. Міністерка Юлія Лапутіна заявляє, що цю політику в Мінветеранів вже розробили. І з цим не погоджується Богдана Левицька з громадської ради.
Немає її. Ну, красиві слайди з що все буде добре, це не ветеранська політика. Є громадські організації, фонди, які об'єдналися і розробили нову ветеранську політику. Зараз довгий шлях її впровадження, бо має бути там зацікавлений з верхівки. Ну, тобто, але сам факт уже, ну, типу, громадський сектор вже зробив роботу. Чим Міністерство у справах ветеранів цією політикою зацікавлено? Відповідно, я думаю, ви вже здогадуєтесь над відповіддю, бо Міністерство у справах ветеранів нічим не зацікавлено щодо покращення життя і якості ветеранів.
Над концепцією нової політики працювали організації «Ветеран Хаб», «Принцип», «Простір можливостей», «Жіночий ветеранський рух» та «Юридична сотня». Посилання на цей документ ви знайдете в описі до подкасту. Детальніше про це розповідає Алла Білошенко з «Юридичної сотні».
Ми відразу зазначаємо, що немає такої, що це тільки наша вірна політика, такого не існує. Тому що найкращий шлях до гідної і цілісної політики – це саме дискусія. Поки що цю дискусію ми чекали, чекали, <laughs> не дочекалися і вирішили саме її розпочати. І це саме версія. Ми не скажемо, що там вона повинна бути повністю прийнята, але вона точно повинна бути мати обговорення і підходи до неї. І саме головне, що ми розробили, ну, як з юридичного, я буду казати, від нашої організації, це саме питання статусів, тому що досить часто ми там розуміємо, що учасник бойових дій надається не завжди тим, хто приймав цю участь у війні. І це також проблема. І крім того, це питання сімей, і їм, я думаю, що ви також зі мною будете погоджуватися з тим, що сім'ям недостатньо часу приділено наразі державою, особливо в умовах війни.
Схоже, що найменше Міністерство соціальної політики прислухалось до ветеранського середовища і розробило проєкти з допомоги саме сім'ям захисників. Про внесок у концепцію політики розповідає також Катерина Приймак із жіночого ветеранського руху.
Наша сфера в цьому напрямку, да, це, ну, окрім того, що ми комунікуємо, це жінки всередині ветеранської політики, це так само наскрізна тема, тобто ми весь час деталізуємося. Наша організація фокусується от на тому, щоб дотримуватися прав людини як фундаментальної цінності, але у наших колег теж з цим проблем немає. От, і принцип гендерної чутливості, який, в принципі, ширше, ніж про жінок, це про чоловіків, про жінок, про хлопчиків, дівчаток, ну, їх дітей, да, там, цих ветеранів, про їх мобільність, про їх місце проживання, да, територію. І тобто ці ті показники, на які треба звертати увагу для того, щоб потім пропонувала кожна з інституцій, да, там, певні політики, які спрямовані будуть на покращення життя ветеранів або на усунення якихось проблем. Але ми зараз в повній с**ці з цим, я перепрошую, типу, за таке слово, тому що ми просто, виходячи з ситуації, яка зараз, коли повертаються у якості ветеранів вже люди, які втратили здоров'я, які часто втратили мобільність, втратили кінцівки, їх величезна кількість. І більшість з них вони заключені в, ну, можна сказати, да, в полоні своєї квартири в Хрущовці. І уявіть собі, ми в Києві можемо там поїхати в лікарню, викликати інклюзивне таксі, аби були гроші. Але ми можемо подумати про ветерана-візочника в селі, якому треба поїхати на маршрутку в цей райцентр, де, можливо, буде не вистачати медиків.
У цьому епізоді подкасту ви почули чимало критики. Наша держава справді поки що не дуже адаптована до потреб ветеранів і ветеранок. І від застарілої системи пільг та неінклюзивного середовища до упереджень та стереотипів. Не існує точкових рішень, які вилікують цю систему ніби листочок подорожника. Із проблемами варто працювати комплексно, про що й кажуть героїні цього подкасту. А ще ця історія про те, що органи влади мають працювати над новими політиками згуртовано. І, звісно, чути тих людей, на яких їхні рішення будуть впливати. Якщо ж котрась інституція випадає з цієї системи, з'являються нові проблеми.
Всі ми воювали не за ту Україну, в якій живемо, а за певну візію. І от цієї візії досягти дуже важливо. І тут є великий момент, це полеглі всі, яких от ми, власне, поховали. Дуже-дуже буде сумно, якщо це все буде даремно. Да? Так само, як от я думаю про те, що я 11 років в цій двіжусі, і я просто могла би жити інше життя, але я його вже не житиму, і мені дуже шкода всіх зусиль, які я витратила, тому це як замкнене коло. Ти продовжуєш витрачати ще більше зусиль, щоб щось змінити. Але, ну, я думаю, що це єдине правильне почуття взагалі у громадян зараз.
Це був подкаст «Почуті по суті» від Центру спільних дій. У цьому епізоді я постаралась якнайповніше охопити цю тему. Однак, якщо вона вам цікава і ви хотіли би дізнатися більше про якісь аспекти, дайте знати в коментарях. Також пишіть, які ще теми вам цікаві. Почуємося за місяць, але якщо не хочете довго чекати, слухайте наш інший подкаст «Окішо», в якому ми щотижня аналізуємо актуальні рішення влади.